Нам з тобою, мій друг, зорі вкажуть шлях у семи морях. Задивляючись в дзеркало, рахуємо втрачене між цирком і церквою. Різниці не бачимо. Там наведені хаосу і в блуканні світами часом робимо паузу. Подзвонити до мами.
Всі разом!
Мій друг, нам з тобою
Знов засвітить сонце!
знов засвітить сонце ранньою весною. Нам з тобою, мій друг,
Зорі вкажуть шлях!
зорі вкажуть шлях у семи моря.
Село неначе погоріло, молодь по містам, неначе люди подуріли все життя в інста. Нам створюють ілюзії, а ми в них віримо, втрачаємо людяність, стаємо злими звірами. Я сам будую свій шлях та власне світ довкола. Правда мій щит, моя совість, як залізний шолом. І коли все зруйнують наші жадібні проблеми, я той титан, що до кінця буде тримати небо.
Мій друг, нам з тобою
Знов засвітить сонце!
знов засвітить сонце ранньою весною. Нам з тобою, мій друг,
Зорі вкажуть шлях!
зорі вкажуть шлях у семи моря.
І всі разом, мій друг!
Мій друг, нам з тобою
Знов засвітить сонце!
знов засвітить сонце ранньою весною. Нам з тобою, мій друг,
Зорі вкажуть шлях!
зорі вкажуть шлях у семи моря. Понад хмарами гронами сходить сонце розпечене, обростають законами запозичені речення. Кожен сплачує мито, хто столу, хто престолу. Може, варто спинитись, озирнувшись довкола. Підніміть руки, будь ласка, ті, у родині кого воюють на передовій. Повага. Слава Україні! Саме для матерів, які сьогодні чекають своїх синів, доньок, братів, чоловіків з передової пісня «Мамо».
Валентина Степанівна, оскільки ви маєте відношення до кіноіндустрії і ви були автором фільму, сідайте, будь ласка, сценаристом фільму, ну сядьте, я вас прошу, і автором ідеї фільму «Мамо». Хто бачив фільм, сучасний український фільм «Мама»? Якщо не бачили, подивіться. Степанівна, ви сьогодні... Да. Сьогодні прем'єра на каналі Р Т. Подивіться, хто має таку можливість. Ви сьогодні зіграєте роль мами для всіх нас, для всіх українців. Мамо!
Дістаньте ліхтарики. Ліхтарики! Включіть всі ліхтарики. Всі, всі, всі. Всі, всі, всі.
Налий мені чаю, мам. Так добре, що була ти вдома, а пам'ятаєш, як за цим столом мене сварила за теорему Піфагора, а я, як завжди, втикав, робив вигляд, ніби розумію, а сам думав тільки про дівчат. А сам думав, що все знаю, все вмію, а тато на балконі теж бурчав, але ж ремонтував старенький наш маяк магнітофон. А потім перший комп і точка ком, і школа пролетіла, мов фанера над Дніпром. Ти знаєш, мам, я вдячний вам за те, що вірили у мене більше, ніж я сам. І сподіваюся, пишаєтесь ви мною, бо вас я буду завжди нести в серці з собою. Мамо, мамо, ти не хвилюйся, я буду писати, мамо, мамо, там, де я буду, краще помовчати, мамо, мамо, ти не хвилюйся, я буду писати, мамо, мамо, там на війні у нас. Налий щось міцніше, мам. Сьогодні можна, хоч і не вечір. І вибачаюся, що знов звалив все на твої міцні, але тендітні плечі. І не питай мене, де буду я, Питай мене, чи маю теплі речі я, питай, чи не голодний я на вечір, і чи вдягаю шапку в люту холоднечу. А татові ти передай, що його син пішов туди, де світло ділиться на чорне і на біле, де захищаєш, кого любиш від дебіла, де вся земля давно-давно почервоніла. Ну ну не плач, все добре, я з тобою. Я повернуся переможцем після бою. І пам'ятай, що виростили ви героя. Любов до вас – це моя найсильніша зброя. Мамо, мамо, ти не хвилюйся, я буду писати, мамо, мамо, там, де я буду, краще помовчати, мамо, мамо, ти не хвилюйся, я буду писати, мамо, мамо, там на війні у нас. Мамо, я буду писати, мамо, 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 я буду писати, мамо, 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 я буду писати, мамо, мамо.
Андрій, коли ми
Я буду писати.
Свистить.